Працівники Кочерівського посту ДАІ зупинили автобус сполученням Київ-Луцьк. Один з пасажирів запанікував та схвильовано відреагував на перевірку. Коли молодик на прохання інспекторів підняв свій рюкзак, з нього випав предмет, схожий на запал гранати. Усіх пасажирів терміново евакуювали.
Даний громадянин перевозив з собою рюкзак, в якому знаходились підозрілі речі, схожі на вибухівку. Відповідно, в даному автобусі знаходилось також ще два, крім нього, 22 пасажири, яких було евакуйовано з автобуса. Даний рюкзак було вилучено та передано слідчо-оперативній групі за місцем зупинки. Після проведення всіх необхідних слідчих дій пасажири знову сіли до автобуса, і автобус продовжив свій подальший рух.
Даївці викликали на місце події слідчо-оперативну групу. Із рюкзака затриманого вилучили 4 гранати та запали до них, 2 ножі, понад 300 набоїв калібру 5 мм та травматичний пістолет зі спорядженим магазином. За словами молодика, він віз бойовий арсенал з місць проведення антитерористичної операції на сході країни у якості сувенірів.
А звідки їдеш?
З зони АТО.
А що з собою віз? Чого тебе висадили?
Гранати. Просто віз собі.
Ти усвідомлював, що це вибухівка, що це небезпечно?
Я не думав про це.
Вилучені речі нині направлено на експертне дослідження. Розпочато досудове розслідування за частиною першої статті 263 «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України. За чинним законодавством чоловікові загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі. Марина Каплун за матеріалами управління Міністерства внутрішніх справ України у Житомирській області.